Одне з вічних питань, про яке сперечаються економісти, а вони сперечаються, звичайно, з приводу багатьох питань, але це, на мою думку, одне з головних: може чи не може держава бути ефективним власником? Частково ми про це говорили уже раніше в наших ефірах з Олександром Федоришиним, виконувачем обов'язків голови Фонду державного майна України. Пан Олександр зараз у нашій студії. Вітаю.
Добрий день.
Дякую, що погодилися прийти, тому що наша розмова з вами остання в цій студії, вона е, так обірвалася на трьох крапках, і ми обіцяли продовжити її, бо ви сказали, що для того, щоб держава була ефективним власником, а в держави Україна досі є дуже багато державних активів, варто подумати про можливе створення суверенного фонду. І я вас тоді зловив на слові і сказав, що, що ну, тоді не було часу пояснювати, що це таке, але зараз у нас є трохи часу, щоб ви розказали, що таке суверенний фонд. Бо моє перше запитання, коли виконувач обов'язків голови фонду держмайна каже, про треба створити якусь структуру, яка б управляла е, державним майном, то моє перше питання, а чому цим не може займатися фонд держмайна, який теоретично і має управляти цим всім майном ефективно?
Давайте поясню на прикладу своєї історії. Майже рік часу я вже перебуваю на державній службі, прийшов з бізнесу. Коли приходиш, то досить е, дико сприймати деякі процеси, які є в державному управлінні. Е, насамперед ти зіштовхуєшся з суцільною бюрократією і задаєшся питанням, а як, в принципі, держава допомагає тій чи іншій державній компанії, коли є якісь бюрократичні процеси затягування тих чи інших рішень, розглядів. Друге, в нас в фонді є більше двох тисяч чотириста державних компаній, які під управлінням, які представлені в шістнадцяти галузях. Дивишся, а хто ж, врешті-решт, стоїть в фонді за цими компаніями, які ними управляють. Це звичайні так само державні службовці, які тривалий час працюють на державній службі або все життя працюють на державній службі, вони не орієнтуються в різних бізнесах, не орієнтуються в потребах, які є на сьогоднішній день в тій чи іншій галузі. І тому, само собою, задаєшся питанням, а як вони відбув... планують, як має розвиватися та чи інша галузь, чи та чи інша компанія. Дивишся глибше, бачиш, що а, є відповідна політика державної власності в нас. Вона була розглянута, здається, затверджена в дві тисячі дев'ятнадцятому році на рівні Мінекономіки і Кабінету міністрів. В подальшому ти розумієш, що політика державної власності є загальна, але немає якоїсь індивідуально визначеної стратегії, от як, наприклад, у нас має розвиватися там титанова галузь, гірничо-хімічна галузь, там хімічна галузь і так далі, так далі. Тобто
Тобто кожен розвиває на свій розсуд, якщо...
кожен раз в нас приходиш з цією історією, що приходить нова команда, фонд держмайна чи подібні якісь органи, і бачимо, що в цій історії Ця команда формує якесь своє бачення, продержавницьке чи не продержавницьке, розвиваємо ось так ту чи іншу компанію або використовуємо її в певний спосіб. Тому задаєшся багато питаннями, а як же ж в інших країнах? Тому ми, коли прийшли в фонд з командою Рустема Умєрова, ми почали аналізувати, яким чином там відбуваються процеси в європейських країнах, в американських, в азіатських країнах. І побачили, що насправді там не акцентують увагу на кількості, а на якості. А в нас, для прикладу, є три тисячі шістсот державних підприємств в Україні. А коли аналізуємо, наприклад, ту саму Норвегію, там сімдесят чотири компанії, Швеція, там близько сорока компаній. І бачимо, що, в принципі, середня чисельність державних компаній по світу – це від тридцяти до ста. В противагу нам, де три тисячі шістсот.
Ну, три тисячі шістсот, але яка кількість з них прибуткова?
А от ми якраз вивчаємо це питання і дивимося, чому саме от вони зосереджуються на тому, щоб залишати лише в управлінні от незначну, лише десятки цих компаній. Коли вони вирішують, чи вирішували історично, як визначитися з кількістю тієї чи, держ... тієї чи іншої кількістю державних компаній, вони проводили певну категоризацію. Це той шлях, який зараз ми проходимо в фонді і в ряді інших суб'єктів. Ця категоризація, вона передбачає визначення трьох груп компаній. Перші, які є стратегічними, тобто вони мають бути національними чемпіонами, про розвиток яких дбає держава, відповідно, займається ними.
І це обов'язково державні компанії, чи можуть бути і приватні?
Друга, це мова йде про саме державні компанії, коли ми говоримо про категоризацію державних компаній.
Про державні, так, зрозуміло.
Друга група – це ті компанії, які можуть бути запропоновані інвесторам до продажу. В нашому випадку це через механізми приватизації. Третя група компаній – це ті, які за собою там не представляють якоїсь економічної ефективності, і вони можуть бути направлені в ліквідацію або в банкрутство. Ми проводили себе внутрішній такий розподіл. А відповідно до наших порядків, то побачили, що близько сімдесят відсотків – це ті компанії, які підлягають на ліквідацію, приватизацію.
Скільки, скільки?
сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків можна державних компаній можна сміливо ліквідувати, так?
Ну, треба уважно е, <laughs> дивитися на кожну компанію, але тут мова йде про те, що багато компаній, вони залишаються на папері.
І держ... ну, ну, уважно, безперечно, але...
Багато компаній, вони вже давно припинили свою діяльність або там е, продовжують там здійснювати якусь абсолютно економічно невигідну для держави діяльність.
Ну, тобто економіка не помітить їхнього зникнення.
Ні, не помітить.
Чудово. Е, Коротко можете сказати, чому ми не ліквідували їх досі?
З ініціативи Фонду держмайна в цьому році було парламентом прийнято закон, який дозволяє врешті-решт уже визначитися з механізмом і порядком ліквідації державних компаній. Тобто можемо сміливо казати, що до двадцять третього року такого механізму не було.
Ага.
І в нас зараз в фонді напрацьовуються відповідні рішення для того, щоб в двадцять четвертому році вже цей процес так потужно запустити.
Зрозуміло. Третя група компаній йде на ліквідацію. Друга група буде виставлятися на продаж. А мене більше цікавить перша, оця стратегічні галузі. Я так розумію, що якраз оцей фонд, який суверенний та незалежний, можна так перекласти, суверенний фонд має опікуватися оцією групою стратегічно важливих компаній, які приносять прибуток державі.
Угу. Безумовно. Тобто сама ідея суверенного фонду, вона не придумана в Україні, вона напрацьована кращими практиками в країнах з більш розвиненою економікою. Під егідою там Міжнародного валютного фонду у дві тисячі восьмому році були напрацьовані принципи, які називаються Сантьяго принципи, які пропонуються різним державам брати за основу для того, щоб їх впроваджувати в корпоративне управління саме державних компаній. І в цьому контексті з дві тисячі десятих років почали з'являтися по світу різні суверенні фонди, з якими ми проводили різні зустрічі. Це, наприклад, близько тридцяти зустрічей ми провели з різними країнами, різними суверенними фондами для того, щоб з'ясувати, яка найкраща модель для нас підійде. На базі цих зустрічей ми зробили концепт суверенного фонду, який передбачає певну еволюційність. На першому етапі еволюції ми плануємо там об'єднати близько тридцяти державних компаній, це з галузі енергетики, це може бути це відповідно галузі інфраструктури, це природні монополії. А, Приблизно за оцінками експертів, на сьогоднішній день в умовах війни вартість цих компаній складає близько сорока п'яти мільярдів доларів. А в умовах, які там ми прогнозували з різними залученими радниками з міжнародних компаній, з ю ес ей ай ді, СОЕРА, це ті, які нас також супроводжують активно і підтримують в цьому плані. Ми прогнозуємо, що ми можемо зростити їх капіталізацію в найближчих там три-чотири роки до ста п'ятдесяти — двохсот мільярдів доларів. Тому в цьому випадку перше, на що ми акцентуємо увагу, і мандат перший, який бере на себе суверенний фонд, це нарощування капіталізації цих підприємств. Друге, безпосередньо, це запровадження кращих практик управління, які можуть і мають бути в державних компаніях. Що ми сьогодні бачимо? Ми сьогодні бачимо, що є близько дев'яноста суб'єктів управління. Фонд держмайна є лише один з них.
І ми бачимо, що в кожного різні підходи, в кожного різне розуміння, а як має управлятися державна компанія.
Почекайте, Олександре, ще раз. дев'яносто суб'єктів управління – це дев'яносто різних організацій управляють різними різними державними підприємствами?
Так, міністерства, відомства, інше.
Се- серйозно?
Так.
Ага, тоді зрозуміло. Тобто міністерства управляють, відомства, якісь агенції, ви частково. От це все розкидано, отак розмазано тоненьким шаром.
Абсолютно вірно. І
І фонд має це зібрати. Цей суверенний фонд повинен перебрати це все на себе. І якщо я правильно вас зрозумів, мова йде про те, щоб держава перейняла бізнес-практику управління бізнес-активами.
мова йде про те, щоб держава змінила ті механізми управління, які є зараз, щоб держава, мабуть, взяла ті кращі практики корпоративного управління, щоб держава залучала топ-менеджерів, пропонувала їм відповідно ринкові умови до управління тими чи іншими компаніями, щоб держава зменшила свою присутність в економіці, в принципі, України внаслідок того, що а, ми пропонуємо частину підприємств, знову ж таки, або приватизувати, або частину підприємств ліквідувати. І щоб держава зосередилася виключно на тих національних чемпіонах, яких варто розвивати і, відповідно, за рахунок яких варто капіталізовувати в цілому економіку.
Таких скільки? сімдесят дев'яносто?
Ну, по різним підрахункам ми рахуємо так, в межах цих цифр, але зараз напрацьовується в уряді, напрацьовується в парламенті законопроект, який має остаточно визначити перелік державних компаній, що будуть залишені в державній власності. Орієнтовно цей перелік компаній, він якраз має і увійти до, під управління суверенного фонду.
Зрозуміло. Е, в такому разі, е, як швидко його можна запустити? Тому що звучить перспективно, але в умовах війни, ну, це виглядає якось трошки занадто добре, щоб бути правдою.
З боку фонду держмайна ми все робимо для того, щоб цей процес максимально в міру можливостей запустити вже навіть, якщо не в цьому році, то наступному так точно. Ми напрацювали концепт, з цим концептом презентували його в Офісі президента, презентували в Міністерстві економіки, презентували, є така Американська торгово-промислова палата, презентувала Європейська бізнес-асоціація. В минулий четвер, до речі, була зустріч з міжнародними фінансовими установами, які виступають технічними донорами в Україні. І в даному випадку є, звичайно, багато пересторог, багато питань до цього концепту, але ми бачимо, що є інтерес. Тому що якщо немає питань, значить немає інтересу, нікому цей проект не цікавий. Виходячи з цього, ми напрацювали законопроект. Зараз з Отримавши останні коментарі, плануємо до нього внести відповідні зміни, і в подальшому фонд держмайна буде готовий вже передати естафету і парламентарям, і уряду, і Офісу президента для того, щоб довершити цей проект до кінця.
Зрозуміло. Але тепер, е, тримаючи на контролі оцю тему, я знаю, про що ми будемо наступного разу з вами говорити, бо цікавить оцей момент е, ліквідації всього цього баласту, який залишається е, поки що на плаву, і який, будьмо відверті, для багатьох просто є годівничкою за рахунок державного бюджету.
На жаль, це так.
На жаль, це так. І тоді, коли буде оцей механізм розроблений, то, я думаю, ми можемо продовжити розмову і про те, як просуватиметься справа з суверенним фондом, і про те, як буде просуватися очищення цієї державної власності від того, що взагалі не приносить ніякого ні задоволення, ні прибутку. Дякую, пане Олександре, за роз'яснення і за те, що знайшли час прийти до нас в ефір. Олександр Федоришин, виконувач обов'язків голови Фонду держмайна України, був гостем розмовної студії. Далі скоро новини.